Вітання усім. У нас другий день турніру "Потужне підсилення" на п'ятірочках. Я вже аж топ-50. Не було сьогодні взагалі часу зайти в гру, тому так пізно. Давайте подивимося, що там з обороною. Ну, за вчорашній день А я отримав, потім було дві поразки і знову перемога. Ну, плюс-мінус оборона тримає, тому поки нема на що жалітись. Давайте переходити до боїв. Так, Одилія. Одилія може ухилитись. По великому рахунку три шотери і блосом. Напевно, кулєвру я цього разу брати не буду, тому що блосом я заблокувати не зможу. І, здається, Одилія може також ухилитися. Тому давайте через Цезаря все-таки, щоб менше лікувалися, плюс зріжемо їм атаку. І, можливо, цього вистачить для перемоги. Так, ось лише я не перевірив. Так, змінити команду. Ага, правильні загони всі стоять, тому давайте будемо вирушати. Ще зайшов там війна, ці дракони, потрібно розбиратися, що там якого ставити. Так. Ну, типу, Аделія зарядиться все одно. Давайте. Не знаю навіть, де що прокидати. Не хочеться і мультиків цих чіпати раніше часу. Давайте фіолетові в блосом скинемо. Давайте ось так жовті, буде ще жовта трійка. Хоча, напевно, мені зараз не варто заряджати скролбіста, тому що я його не заряджу. Тільки згаю хід другий. Мені, напевно, зараз потрібна Беладонна в першу чергу, тому що почнуться зараз постріли. Хочеться якось жити. Синій, можливо, тут фіолетовий якось нам. Ні. Ну, давайте тоді жовтий кристал шукати. Кристал знайшли. Ну, це зайве. Але мені, напевно, прийдеться використовувати скролбіста хоча б для того, щоб поставити собі мегаміньйона. І ось що думаю, зараз можна прокинути синю трійку в мультика, в Ліану, зарядити Джелаха. Але на наступний хід буде входити Джун, тому краще я знайду десь лікування. Якщо Беладону не приберуть, то я підлікуюся і все буде ніби непогано.
Добре. Так, Блосом буде лікувати на наступний хід. Чи є сенс взагалі? Мені здається, немає. Давайте краще спровокуємо Блосом, нехай підлікує. Від Джуна ми отримаємо. Також в Джелаха, да? Ну, Джелах тут не пограє. Ну, тепер можна їм зрізати атаку. Давайте вдаримо в Сейшат. Хоча по великому рахунку, напевно, потрібно було бити в Блосом, але дивіться, як Сейшат прилетіло, тому, можливо, і непоганий варіант. Давайте ще паразита. Ну і по великому рахунку Джелах свою справу зробив, Блосом зникла, Ліана зникла. Ну і це перемога. Дивіться, б'ють цього Джелаха, а він тримається. Правда, промахнувся цього разу. Ну, не страшно. Так, перший бій ніби впоралися. Йдемо далі. Крампус. Ну, Крампус в центрі стоїть. Крампус, Уінні. Просто мені ніби і з Блеком сподобалося грати. Але якщо я не візьму Диспел, то це буде взагалі з моєї сторони дуже необачний крок. 2500, якщо він під загонами, там 3500 життя буде. Або щось около цього. Диспел або блокування. Ну, давайте, напевно, навіть не знаю, що давайте. Можливо, Медхаммер свою змінити. І взяти Кулевро. Давайте спробую. Цезар мені потрібен для того, я ще раз повторюся, щоб вони менше били. У Віні, звісно, там відлікує, але вона повільна по великому рахунку. Але лікує багато. Тож мені до Увіні бажано зарядити Кулевро. Так. Сині, жовті ніби. Але червоних тоді багато зламаю.
Давайте, краще в Крампуса, ніж в атакувальних героїв. Можливо, ми тут червоний кристал знайдемо. Знайшли. Але ж біда лишається. Проблема лишається в тому, що я не можу нічим здеспелити Крампуса. Можливо, потрібно було брати замість Крампуса ту саму Лісю. Вона б і камінцем змогла здеспелити це все діло. Давайте червоний прибирати. І не було б в мене тоді взагалі тут жодних проблем. А так приходиться витрачати, по-перше, тільки один постріл від Кулєвро. Так, ну б'ємо, не чекаємо. Пішов Цезарь. Щось їм дуже боляче прилітає. Напевно, вони без загонів. І, напевно, ми приберемо у війні з фіскойлом. Добре. Ну, два шотери мені вже тут нічого не зроблять. Тим паче в мене є чим підлікуватися. Так, червоні давайте, поки заряджена Мар'яна. Ну і жовті в неї. Добре. Я тут більше розмірковував, ніж тривала гра. Але так шкода Медхаммер просто прибирати з нападу. Так, шот, шот, три шота. Танці. Давайте знову, не знаю, повертати Медхаммер. Все-таки Оделія на плечі стоїть. Плюс Ванда, здається, я не пам'ятаю, вона ж ставить захисні стяги, здається. Після чого я не зможу її заблокувати. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ці стяги ж вони ж переб'ються танцем тієї ж самої Оделії, тому тут як сказати. Так, червоний. Давайте ось мені два камінчика вистачить. Якщо не полетить дуже велике комбо, то ми зможемо використати Блека. Чому їм так боляче? Чи це Блек просто так боляче б'є? Дивіться, що не постріл, то мінус герой. А, це поту... Все. Це ж баф атаки. У мене герої на альфа, тому через те, що вони на альфа, вони мають посилення, там хто до атаки, хто до захисту. Через те так боляче. А я вже думаю, чому так? Так, ну мінус Ванда, тут взагалі ніяких проблем не виникає. Ще раз Блек. Ну, Мар'яна ухилилася, але це вже по великому рахунку байдуже.
Що таке? Все. Добре. Так, вже навіть топ-10 побачили. Поїхали далі. Так, два шотери, Астрід, Лазара, Місетель. Ну тут мені Блек точно потрібен, тому що дуже багато в них ударної міці. Але і Кулєвра знадобиться, тому що потрібно щось робити з Астрід. Звісно, якщо Кулєвра не загине, тому що він не дуже міцний. Давайте спробуємо. Праву сторону взагалі чіпати не хочеться. Два постріли від Лазара і мене немає. Та й Місетель вон на альфа прокачана. Також буде бити немало. Головне спочатку якось Цезаря зарядити. Тільки як? Давайте трійку в Астрід, напевно, фіолетові спочатку. Ось і червоні, добре, ще фіолетові. Давайте ось так фіолет з червоними. І в мене буде на наступний хід Джун. Але зеленого забагато. Так, скролбіст. Ну, скролбіст протримається. Давайте Цезаря використаємо. Все ж було нормально, ні. Це... А, ви ще й ухиляєтесь. Так, ну напевно, я поки лікуватись не буду. Щоб це не було помилкою, звісно. Тому що зараз, да, полетіло комбо і, можливо, в мене зараз хтось не виживе. Ну, звісно, ви в Кулєвра будете бити. Давайте синій. Астрід, да, сходить, відлікує. Хоча, чекайте, вона лікує 50%, можливо, ми піднімемо собі атаку і все-таки використаємо ще паразитів, щоб вона їх до кінця не відлікувала. Ну, те, що Джун зник, це, до речі, і погано, тому що вона її зараз може підняти, а там на це я не розраховував.
Ні, Джон стоїть, да, вони не відлікували всіх паразитів, тому ніби непогано. Давайте зараз ми, можливо, ще й навіть якщо не полетить комбо, встигнемо Цезаря зарядити. Ні. Хотів сказати я до Лазари. Ну це може бути мінус Джилах по великому рахунку. Навіть він не мінус. Добре, не будемо ми чекати ці їхні станкування в одиничку. Нам просто потрібно, щоб вони менше били. Так, ну це я тут неправильно зробив, не потрібно було мені чіпати Місетель. Але все-таки Джилах вижив. Все. Так, думав я про кулевру, що когось заблокувати, але все вирішили паразити. Навіть топ-5 вже є, добре. Грімстіл, Контра, Шимерскейл. Ну тут є кого блокувати по великому рахунку. Давайте поїдемо, але. По-перше, що Грімстіл лікує як не в себе. Та й Річард буде боляче бити, якщо ще під зрізом Тінсель, то взагалі буде біда. Давайте червоні через фіолет. Навіть так. Ну, від Річарда ми отримаємо, але потрібно ще донайти тоді червоних зарядку. Давайте спробуємо тут в Тінсель. Ні, червоні не знайшов. Ну добре, тоді давайте Біладонну. Буде чим підлікуватися. Так, ну це ми витримали. Я це думаю, напевно, Тінсель я блокувати не буду. Ну, та, зріже вона мені броню, але по великому то рахунку це не саме страшне, що може бути. А, я ж забуваю, що їм дуже боляче прилітає під бафом атаки. Я, можливо, помилився, що в Грімстіла так рано прокинув камінчик. Можна було б почекати. Дивіться, Блека хотів зарядити щас на самому початку бою. Так і не можу. Так, ману скинули. Нарешті. Кажу, ну да, Блек, все правильно сказав. Бафнули атаку. Спочатку Цезарем. Ну і Кулевра. Добре.
Так, це ж, здається, був останній бій. Так, топ-1 навіть побачили. Уже 7 година вечора, 1800, непогано. Дуже навіть непогано. Так, і оборона, ну, ще є надії на оборону. Ще ж телефон працював краще, було б взагалі добре. Ну що ж, тоді ось так пройшов у мене другий день. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі.